Прямо зараз стало відомо, чому пенсіонери-силовики не воюють. Нова заява. Українці вибухнули обуренням. сто п'ятдесят тисяч ветеранів силових органів терміново на фронт. Ротації у війську завдяки їм стануть можливими. Невже на носі зміни? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Приблизно сто сорок п'ять тисяч військовослужбовців призовного віку не повертаються до служби після виходу на пенсію. Однією із можливих причин є недостатня поінформованість. Про це заявив заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О З С У Ігор Швайка в ефірі «Новини Лайв».
Чим відрізняються ці сто сорок п'ять там умовних тисяч військових пенсіонерів? Да нічим. Вони не проінформовані про те, що вони сьогодні потрібні. Їх не на... І їм просто не сказали, що вони мають стати, їх навчать або донавчать, або перенавчать на відповідну спеціальність, вони будуть корисними для своєї країни.
За словами військового, за подібним сценарієм живуть і інші категорії українців.
Нам здається, ми кожного дня стикаємося з цим, що всі про це знають. Насправді, коли я починаю кожному із своїх співрозмовників розказувати про нюанси військової служби, як на неї можна потрапити, як можна вибрати військову частину, як можна вибрати спеціальність, у багатьох людей такі квадратні очі, вони цього перший раз від мене чують. Мені здається, що ми живемо в цьому інформаційному середовищі всі. Тільки виходиш там десять метрів від мейнстрімної лінії, на якій ти стоїш, ніхто нічого не знає. Причому люди, журналісти, депутати, викладачі університетів поняття не мають, що можна, як можна прийти на службу.
До слова, цифру у понад сто сорок п'ять тисяч військових пенсіонерів, що не служать у війську, яку, власне, і згадав військовий, напередодні оприлюднила «Економічна правда», посилаючись на Мінсоцполітики.
За даними Мінсоцполітики, в Україні налічується шістсот тридцять п'ять цілих вісім десятих тисяч колишніх військових та силовиків, що отримують пенсію за вислугу років. Середній вік виходу п'ятдесят один рік. Серед таких спецпенсіонерів є близько сто сорок п'ять цілих дві десятих тисячі чоловіків призивного віку, що не служать у війську.
Видання наголосило, що при цьому військові та силовики мають низку поблажок, зокрема мовиться про ранній вихід на пенсію в сорок п'ять років і раніше, маючи двадцять п'ять років вислуги, та саме забезпечення після служби, що складає сімдесят відсотків від суми, які отримують особи, які продовжують служити на аналогічній посаді.
Окрім цього, закон про пенсії військових та правоохоронців писався задовго до Великої війни, тому він передбачає надання пільги за професійною ознакою, а не за фактом участі чи неучасті в боях.
Українці ж у відповідь вдалися до гучних заяв у бік силовиків-пенсіонерів, зокрема із вимогою відправити їх на фронт.
У нас триста тисяч так званого спецобліку, молодих пенсіонерів, співробітники Ес Бе У, співробітники Міністерства внутрішніх справ, співробітники прокуратури, які на спецобліку, на спец.
І їх чомусь не торкається питання мобілізації.
Ну, дивіться, е, пане
триста тисяч. Тому, коли говорять, та нема ким міняти, та є ким міняти. Влада боїться торкати цих недоторканих.
Напередодні навіть з'явилися ідеї про можливість залучення пенсіонерів силових структур до повноцінних ротацій у війську, щоб забезпечити відпочинок бійцям, які вже тривалий час воюють без перепочинку.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
Народний депутат Сергій Нагорняк навіть казав про те, що пенсіонери-силовики можуть стати взірцями для інших громадян. Мовляв, люди мають побачити, що захищати країну треба всім – від найвищих чиновників до сільських голів та селищних депутатів.
В тому числі мова про пенсіонерів з-поміж силовиків, які вміють поводитися зі зброєю і зазвичай рано йшли на пенсію: прокурори, судді, народні депутати.
Депутат Сергій Рудик назвав, кого ще із так званого резерву потрібно було б залучити до ведення бойових дій.
Нас велика кількість в резерві людей, які за всіма законами жанру вже вміють тримати зброю і по відношенню до якої держава має б застосувати те, що застосовує Т Ц К С П до всіх, ну, принаймні з точки зору закону. Це військовослужбовці, які на пенсії, які в сорок-сорок п'ять років пішли на цю пенсію. Це, я вже говорив, Державна служба охорони.
Ну а тим часом в Україні триває мобілізація. І допоки серйозних змін щодо процесу призову не ухвалено, чоловікам, що придатні до війська та не мають інших підстав для уникнення служби, пропонують долучитися до війська через рекрутингові центри. Адже саме так є більша вірогідність отримати посаду відповідно до своїх вмінь та навичок. Як це працює, розкажемо у сюжеті далі.
На столах розмаїття інформаційних листівок про бригади сухопутних військ та найбільше уваги привертає величезний екран.
Це симулятор F P V дронів. На цьому симуляторі навчаються пілоти F P V. Тобто спочатку потрібно налітати на цьому симуляторі. Це, на цьому джойстику літають, на цьому пульту літають бойові пілоти.
Пробувати себе у ролі пілота тут може кожен, взявши до рук джойстик. Відвідувачі рекрутингового центру зможуть одразу визначитися, чи хочуть керувати Б П Л А.
Тут є різні режими програм, починаючи від початкового рівня і до проходження якихось препятствій, і вже такий більш продвинутий рівень.
Навчитися можна, ну, як комп'ютерна гра.
У рекрут-центрі представлені понад сотню бригад сухопутних військ. Легендарна дев'яносто друга, яка тримає оборону Харківщини, потребує всіх від водіїв і до ай ті-спеціалістів. У центрі її представляє командир новоствореного формування наземних безпілотних комплексів.
Основні завдання – це логістичні перевезення. Ми доставляємо боєкомплекти, продовольство, різного роду товари, які потрібні нашим солдатам на передовій, тому що наразі доставка автомобільним транспортом занадто небезпечна через велику кількість птахів у небі, а наші роботизовані комплекси можуть робити це більш безпечно. Також це евакуаційні методи, ми маємо змогу евакуйовувати поранених.
Наземні безпілотні комплекси рятують життя українських військових на полі бою, ділиться Андрій, а керувати ними не важче, ніж машинками на радіоуправлінні.
Роботизовані комплекси – це як, наприклад, дитяча машинка. Це звичайний пульт, як тільки що показував на екрані, є літаючі апарати. В принципі, це той самий пульт і наземний робот він їде. Треба тільки опанувати деякі правила, пройти підготовку. Цю підготовку ми самостійно надаємо. Є навчальні центри, які також додатково це навчають.
Серед сухопутних бригад на новобранців чекають і розвідники. сімдесят четвертій цього літа виповнюється вже двадцять років. Про бойові завдання говорити на загал, кажуть, не звикли. Та за час російського вторгнення провели чимало успішних операцій на Донеччині.
Аеропорт, були залучені там постійно на ротаціях, це ще з того періоду, Авдіївка, промзона, тобто вже Маріуполь, миротворчі.
Відбір до розвідників серйозний, адже і завдань багато.
В різних країнах, да, до миротворчих місій також залучалися. Це у нас є підрозділи спеціальної розвідки в батальйоні, які проводять розвідку далеких тилів противника. Також у нас є підрозділи Б П Л А, які ведуть розвідку далеких і близьких зон, добування інформації для підрозділів, для артилерійських підрозділів і лю-, люба, люба інформація про противника.
У рекрут-центрі переконують, головне, щоб кандидат мав мотивацію, а навички майбутньої військової професії здобути нескладно.
Ми супроводжуємо людину на всіх етапах, тобто це вибір посади, вибір підрозділу, це також проходження психологічного відбору і проходження військово-лікарської комісії. У нас ще не було жодного випадку, коли б людина, яка до нас звернулася, потрапила б в інший підрозділ, не в той, який ми їй пообіцяли.
Рекрут-центри сухопутних військ уже діють у Києві, Львові, Харкові та Дніпрі. На черзі Одеса. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Чи підтримуєте ви заклики відправляти пенсіонерів силових структур на фронт? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!